Через постійні масовані атаки на енергосистему України і пов'язані з цим регулярні відключення електроенергії в рази зріс попит на генератори. Чимало людей використовує їх як альтернативне джерело енергії. Ще частіше генератори можна зустріти в різноманітних установах, закладах харчування, аптеках, салонах краси та магазинах. Адже наразі тільки завдяки цьому пристрою можна безперервно продовжувати працювати і не втратити свій бізнес. Проте, користуючись генераторами, як і будь-якою технікою, потрібно дотримуватися ряду правил, аби уникнути проблем.
На даний момент все більше і більше як звичайних громадян, так і підприємців використовують електрогенератори для того, щоб забезпечити своє житло або предмет, об'єкт своєї діяльності електроенергією при відключенні звичайної міської електроенергії. Все частіше і частіше трапляються такі випадки, коли просто-напросто ці генератори або просто-напросто спалахують, або люди, надихавшись продуктами горіння даного генератора, втрачають свідомість, навіть вже є по нашій країні летальні випадки.
Правила користування генераторами прості і доступні для всіх, говорять МНСники, і виконувати їх потрібно обов'язково.
Використання електрогенератора, його потрібно розміщувати щонайменше 6, це 6 метрів від безпосередньо будівлі, дерев, якихось там об'єктів. По-друге, бажано також накривати такі генератори для того, щоб волога просто-напросто не потрапляла на дані генератори, тому що при намоканні вони можуть, скажімо так, і коротити, і битися струмом, і не тільки такі генератори можуть битися струмом, а і всі електроприлади, які до нього під'єднані. Вже стосовно не будемо казати про те, що такі генератори ні в коєму разі не можна використовувати безпосередньо у приміщенні, тобто тільки на вулиці. Заправляти генератори також потрібно тільки на вулиці. Ні в якому разі не можна зберігати паливо в приміщенні, тому що це також є дуже-дуже небезпекою і в основному це є основною причиною загоряння даних генераторів, тобто безпосередньо при заправці їх.
При можливості і генеруючий пристрій потрібно огородити, аби до нього не було доступу стороннім особам і тваринам, які можуть спровокувати якусь непотрібну ситуацію.
Ну і також по можливості необхідно, щоб у кожної особи, яка користується даним генератором, поблизу був вогнегасник, тому що техніка може бути несправна і також може призвести до Горіння, і необхідно, щоб під рукою завжди був вогнегасник, щоб ліквідувати осередок вогню, який тільки-тільки но починається.
На жаль, далеко не всі дотримуються техніки безпеки стосовно встановлених генераторів, тому і нещасні випадки з цим пов'язані почастішали. Так, 4 грудня в одному з житлових комплексів Одеси спалахнув генератор. За інформацією місцевих ЗМІ, прикрий інцидент стався через те, що генератор встановили всередині решітки для кондиціонерів. А на Львівщині кілька днів тому до лікарні у стані середнього ступеня важкості шпиталізували трьох людей – 42, 46 та 26 років. Постраждалі отруїлися чадним газом від робочого генератора, який встановили на території свого дачного будиночку.